Розділ 3. Сліпа віра. Бог відповідає на молитви віри та вірності. Коли ми жили в африканському селищі, я регулярно їздив поміж хат стежкою, що її ми протоптали серед бур'янів. Обабіч стежки, що вела до нашого дому, часто сидів старий чоловік, який осліп від катаракти. Проїжджаючи повз нього майже щодня, я машинально махав йому рукою, хоч він і не відповідав. Одного разу я зупинився і привітався. Я заговорив до нього у традиційній манері поваги до старшого. «Батьку, коли я проїжджаю повз вас, я вам махаю, але ви цього не бачите і тому не відповідаєте». Лице старого спохмурніло. У Західній Африці не відповісти на привітання є образою. Я сказав: давайте зробимо інакше. Коли ви почуєте, як проїжджає моя машина, знайте, що я вам махаю, і махайте у відповідь. Широка усмішка осяяла лице старого. Відтоді кожного разу, як я проїжджав, ми махали один одному. Починаєш відчувати себе частиною спільноти, коли тебе вітає навіть сліпий. Ми обоє раділи нашому спільному секрету. Ніколи не забуду його лукавої посмішки, коли він махав мені. Якоїсь миті мені здавалося, що він мене бачить. Але що, якби сліпий чоловік не махав мені, коли я проїжджав повз нього? Я міг би запитати: ви що, не вірите, що я вам махаю? І якби він ставився до мене так, як часом я ставлюся до Бога, він міг сказати: о, так, звичайно, я вам вірю. Те, що моя віра не виражається у діях, не означає, що я не вірю. І мене б це не дуже переконало. Тільки з того, що чоловік махав, хоч і не бачив мене, я міг знати, що він моїм словам вірить. Подібно до цього сліпого, ми показуємо свою віру в невидимого Бога через наші дії. Вірити одним тільки розумом недостатньо. Згідно з Біблією, віра без діл мертва. Її навіть не можна вважати вірою. Не існує абстрактної віри без послуху. Корінь єврейського слова, від якого походить біблійне поняття віри, означає вважати щось реальним, навіть не бачивши його. Силу віри ми демонструємо своєю вірністю. Ми доводимо віру ділами. До цієї пори я бачив надто багато відповідей на свої молитви, щоб сумніватися в існуванні Бога, а от існування моєї віри часом викликає у мене сумнів.
Якщо біблійна віра – це переконання, підкріплене ділами, це допомагає нам зрозуміти, що мав на увазі Ісус, говорячи: «По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся та кинься до моря і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите і сповниться вам». Марка 11, 23, 24. У Матвія Ісус завершує те саме повчання радикальним твердженням. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. Матвія 11, 22. Його слова також спонукають нас доводити віру своїм життям. У Новому Завіті вірити й мати віру виражаються одним і тим самим словом. Ми всі коливаємося між вірою і недовірою. Ісус кидає рукавичку віри тим, хто застряг між видимим та невидимим світом, між баченням і вірою. Він рішуче кидає нам виклик, говорячи: «Тому, хто вірує, все можливе». Марка 9, 23. Я додав тут грецьку мову, наче вишеньку на торт, адже в цьому тексті все і так зрозуміло. Якщо ми маємо віру в Бога і доводимо це своїм життям, то зможемо побачити радикальні відповіді на свої молитви. Чи не нагадує це магію? Здається, варто закрити очі і повторити певні слова, як це збудеться. Не зовсім так. Ісус не мав на увазі, що наші бажання, як у казці, будуть завжди виконуватися. Існує необхідна умова. Ми маємо жити правдивою вірою в Бога, коритися Його владі та Його волі. Ми не можемо маніпулювати нашим Господом, використовуючи молитву, неначе якесь заклинання. Він має на увазі той спосіб життя, опис якого ми знаходимо у 11 розділі послання до євреїв, що розповідає про героїв віри. Вірою царства побивали, правду чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували, силу огнену гасили, утікали від вістря меча, зміцнялись від слабости, хоробрі були на війні, обертали врозтіч полки чужоземців, жінки діставали померлих своїх із воскресіння, а інші бували скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння, а інші дізнали наруги та рани, а також кайдани й в'язниці. Камінням побиті бували, допитувані, перепилювані, умирали зарубані мечем.
тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, засумовані, витерпілі. Ті, що світ не вартий був їх. Євреям 11:33-38. Ісус обіцяє відповідати на молитви віри, які також передбачають вірність. Іван теж розкриває зв'язок між переконанням, вірою та вірністю. Улюблені, коли не винуватить нас серце, то маємо відвагу до Бога і чого тільки попросимо, одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього. І оце Його заповідь, щоб ми вірували в ім'я Сина Його, Ісуса Христа, і щоб любили один одного, як Він нам заповідь дав. 1 Івана 3, 21, 23. Іван стверджує, що ми отримаємо, чого тільки попросимо, лише за умови, що будемо коритися Його заповідям і догоджати Йому. Заповідь полягає в тому, щоб вірити, тобто вірячи, ми коримось Божим заповідям. Віра і послух нерозривно пов'язані і разом складають необхідну умову для отримання всього, чого б ми не попросили. Потрібно вірити і коритися Богові, щоб побачити справжню силу молитви. Яків говорить, і молитва віри вздоровить недужого, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Яків 5, 15, 16. За визначенням, молитва віри вимовляється праведною людиною, яка живе по вірі. Віра стає вірністю. Коли люди слухаються Бога, бо вірять в Нього, ці дві речі нероздільні. Сумнів, за словами Ісуса, є ворогом молитви віри. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій: порушся та кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Марка 11:23. Віра і послух Богові є необхідними умовами для того, щоб отримати чого тільки попросимо і побачити силу молитви. Яків використовує те саме грецьке слово, коли пише: «Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву». Яків 1:6. Грецьке слово, перекладене як «сумнів», споріднене зі словами «судити» та «розрізняти».
Чи доводить наше молитовне життя нашу довіру Богові, або ж ми виносимо цинічне судження про нього, кажучи собі: якщо Бог відповість на молитву так, як мені хочеться, тоді я повірю, що Він добрий Бог. Це один з видів сумніву, про які говорить Біблія. Це оцінка Божих дій, виходячи з того, наскільки добре Він виконує наші бажання. Але Він не підлягає нашій оцінці і не повинен заслуговувати наше схвалення. Натомість нам слід коритися Богові й молитися з вірою та вірністю. Тож якщо Бог вирішує не відповідати на таку молитву, чи означає це, що в нас немає віри? Це теж занадто поспішний висновок. Навчаючись у коледжі, я відвідував недільний клас під назвою «Чудеса і знамення». Наш вчитель Девід був прикований до інвалідного візка, але в усьому, що він робив і говорив, було видно духовну зрілість. Щонеділі ми переглядали відеопрезентацію про те, як надприродні прояви Святого Духа, такі як пророцтво і зцілення, можуть приводити людей до Христа. Після цього ми, залишивши осторонь біблійне вчення, починали власну імпровізацію. Один чоловік, назвемо його Джимом, вставав і, драматично звівши очі, клав руку на плече нашого вчителя. «Девіде, цієї неділі в тебе нарешті з'явиться віра. Сьогодні ти встанеш з цього візка вірою в Ісуса. Давайте разом молитися, щоб Девід увірував і встав на ноги». У мене завжди з'являлося неприємне відчуття, що ми занадто тиснемо на Девіда і покладаємо провину за параліч та слабкість його віри. Ми всі корилися цій процедурі неділя за неділею, хоча я часто уявляв, як скручую батіг з шнурів і виганяю Джима геть із класу. Яку неймовірну мужність мав цей паралізований чоловік. Мене вражала його витримка. Із Джимовим богослов'ям щось було не так, та я ніяк не міг второпати, що саме. На думку Джима, хвороба давала підставу вважати Девіда невіруючим. Я не знаю, чому Бог не зцілив Девіда, зважаючи на явні ознаки його віри. Я не до кінця розумію Боже Слово у такій ситуації. Через кілька тижнів Девід нарешті по-своєму розібрався з Джимом. Звівши очі, у невластивій для нього манері він промовив: Джим, сьогодні ми будемо молитися про фінансове зцілення для тебе і твоєї сім'ї. Ми знаємо, що ти переживаєш матеріальну скруту. Ми станемо колом навколо тебе і обійдемо тебе 7 разів, молячись вголос. Після 7-го разу фінансові стіни Єрихону впадуть, і ти будеш зцілений. Ця ідея мені дуже сподобалася. Ми одразу підвелися і стали кружляти навколо нього, неначе супутники навколо планети. Ми ревно молилися вголос за фінансове зцілення Джима, полишивши всі інші думки. І все йшло просто чудово, аж поки ми не усвідомили, що ніхто не рахує кола. Тоді ми почали запитально поглядати один на одного, намагаючись зрозуміти, коли ж треба зупинитись. Нікому не хотілося показатися нечестивим, зупинившись першим. Ми продовжували спантеличено озиратися та невпевнено молитися, нагадуючи вже більше не супутники, а зграю крикливих птахів. Девід чомусь нас не зупиняв. Нарешті ми просто замовкли і один за одним повернулися на свої місця. Мені завжди було цікаво, чи отримав Джим фінансове зцілення, але я цього так і не дізнався. Наскільки пам'ятаю, на заняття він більше не приходив. Чи справді параліч Девіда був викликаний нестачею віри? Чи отримав би Джим фінансове зцілення, якби ми обійшли навколо нього ще раз? Я маю сумнів. Біблія навчає, що Бог звершує великі діла через слабкі земні посудини, щоб його сила була більш явною. Ісус сказав про одного чоловіка, що той народився сліпим, щоб діла Божі з'явилися на ньому. Нікому з нас не подобається бути слабким і хворим, але коли ми здійснюємо щось всупереч власній немочі, Божа слава примножується, а ми краще усвідомлюємо, наскільки від нього залежимо. Бог бажає, щоб ми знали й любили Його таким, як Він є. І нам потрібно навчитися тужити за своїм небесним домом, де Він на нас чекає. Слабкість допомагає зрозуміти, що цей світ не наш дім, що творіння зіпсоване людським гріхом і що Бог замінить його іншим, досконалим. Він не відповідає на молитви таким чином, що це спотворить наше розуміння його природи і стану цього світу. Деякі молитви лишаються без відповіді, оскільки не відповідають Божій сутності.
Іноді Божі мотиви виходять за межі людського розуміння, і тоді нам треба просто застосувати принцип сповненої віри скарги, про що піде мова у розділі 7. Досвід говорить нам, що іноді ми не отримуємо того, про що просимо, навіть якщо просимо, як нам здається, з вірою і наполегливістю. Те, що Бог не відповідає на наші молитви так, як нам хочеться, не обов'язково означає, що з нашою вірою щось не так. Ми живемо у грішному світі, де все творіння страждає від недосконалості. Чи справді Девід сумнівався в Божій силі, коли ми за нього молилися? Якщо й так, я цього не помітив. Він спокійно сидів і навчав Біблії людей, що зібралися навколо нього. Бог просто не збирався відходити від природного порядку речей у цьому занепалому світі, принаймні на той момент. На мій погляд, Девід тут був ні при чому. Більше того, якщо Ісус не повернеться раніше, Девід одного разу помре, скільки б ми за нього не молилися і скільки б віри він не мав. Було б нерозумним звинувачувати віру Девіда в тому, що він помер внаслідок властивого цьому світові порядку речей. Кінець кінцем Девід, Джим і всі ми рухаємося до одного й того самого виходу з цього світу і змушені страждати дорогою. Сам Ісус обіцяв, що в цьому світі ми матимемо страждання. Така природа цього місця. Ми не знаємо, чому на деякі молитви ми отримуємо відповідь, а на інші ні. До повернення Ісуса будь-яка спроба визначити, чи на всі наші молитви Бог відповів, є передчасною. На деякі з них Бог відповість після другого пришестя. Однак нам відомо, що Бог заохочує молитися з вірою і вірністю, і тим, хто так чинить, обіцяна велика сила. Ми не повинні піддаватися сумнівам, оцінюючи Божу доброту на підставі того, чи відповідає Бог на молитви. Ми просто молимося з вірою і живемо по ній, наскільки можемо. При цьому ми спостерігаємо, очікуючи, що Бог буде діяти. Ісус навчає, що Бог відповідає на молитви, коли наше життя відображає нашу віру. Зростайте у вірі, і ваше молитовне життя теж зростатиме. Моліться, і Божі відповіді допоможуть вашій вірі зростати.
Коли ми жили у Західній Африці, одного разу мене серед ночі розбудив приглушений, але наполегливий голос з-поза вікна. Мої сільські друзі звикли приходити по медичну допомогу будь-коли, тож я не здивувався. Я часто возив людей до лікарні, але цього разу все було по-іншому. Через силу підводячись, я почув, як сусідка за вікном сказала: «Айша знову дихає, але ходімо хутчій». Одягаючись, я розмірковував над її словами. Я навіть не знав, що Айша хворіє. Коли я спустився з пагорба й увійшов у хатину, Айша мирно спала, а навколо стояли здивовані члени церкви. Лідерка жіночого служіння сказала: вона перестала дихати, і в неї охололи руки. Тоді ми взялися за неї молитися. Вона знову стала дихати, і руки в неї потеплішали. Я мовчки дивився на неї, обмірковуючи підрив свого світогляду. Що я міг сказати? Робіть так і далі? Все, що я спромігся зробити, це помолився з ними і повернувся до свого ліжка. До цього дня я не знаю, яка тропічна хвороба ледве не вбила Айшу. Хто з нас має таку віру, щоб молитися за жінку, яка вже холоне? Ті вірні християнки її мали. Бог відповідає на молитви віри і вірності. Запитання для обговорення. Перше. Не буває віри без послуху. Що це твердження говорить про необхідність проявляти віру на ділі і про важливість послуху в житті християнина? Друге. Які дії у вашому житті доводять, що ви маєте віру? Третє. Як ваша діяльність у церкві і служінні не мала б ніякого сенсу без Бога? Четверте. Чи були у вашому житті випадки, коли ви, як здавалося, молилися з вірою, але не отримували того, про що просили? Чому, на вашу думку, так відбувалося? П'яте. Опишіть молитви, які показують нестачу віри в Бога. Шосте. Опишіть випадок, коли ви молилися про щось, відчуваючи, що ваша віра слабка. Як Бог відповів на цю молитву? Сьоме. Складіть план зростання вашої віри. Як ви можете почати втілювати його в життя на наступному тижні?